Дивлюсь, його немає дуже довго в мережі. Цей час поза зоною він все зростав, зростав, зростав. Я пам'ятаю, що я ревіла страшенно. Але там я не хотіла знати номер телефону його командира на всяк випадок, бо я не хотіла навіть думати про будь-який такий всяк випадок. Я подумала, що якщо мені буде потрібно, я його дізнаюсь. Ну, я його дізналась. Я подзвонила, сказав командир, що, на жаль, Льоші не стало. Я дуже сильно кричала. З моменту, коли я дізналась, це почалось пекло. Мені потрібно було розповісти дитині, батькам, брату. Ну, це жахливо. Кожен раз ти начебто збираєш себе докупки, проговорюєш ці страшні речі, воно тебе знову туди занурює. Потім ти знову збираєш себе, потім ти знову дзвониш.